Усім привіт-привіт, друзі! І ви на каналі Aliska_fun, і це відео там, де я буду малювати. Тому давайте починати. Для цього нам потрібен, я беру ось такий блокнотик, а ви беріть аркуш паперу, альбом або все, в чому ви малюєте. До речі, проголосуйте за так, якщо ви хочете, щоб... Скажіть, якщо ви хочете намалювати ось таку ми... Ну, типу, ми сьогодні я збиралась малювати або лабубу, або ось цю штучку. Ну, все ж таки я подумала і намалюю ось цю жабку. Тому давайте візьмемо простий олівець та начаклуємо нам собі такий красивий малюнок нашої жабки. Починаємо з двох очей. Ось такі очі намалювати нам потрібно. Це я лабубу малювала тут таке. Далі. Я зараз вирву цю сторіночку, хочу вам показати цю сторіночку, тобто, ну, щоб ви зрозуміли, як малювати цю штучку, бо треба, тобто, дивитись на зразку, якби. Так, ось така штучка. Так, далі ми малюємо тут, з'єднуємо так. Ось так. Далі малюємо її оченятка, одне очко в неї ось таке, а інше у неї ось таке. Далі малюємо їй такий ротичок. Ось така у неї посмішка. Та далі малюємо їй такого тіло її намалювати ми маємо. Та нашу ось таку штучку. Лапки її малюємо ось так. Та далі малюємо ніжки та іншу ніжку. Ось так. Далі розмальовуємо це все. Далі беремо так.
Я вирішила, а хоча ні, давайте розмалюємо все ж таки нашу жабку. Так. Жаль, в мене немає підходящих кольорів. А хоча в мене є ідея. Я візьму свої маркери інші трішки є ось ці. Тому давайте їх ними ще помалюємо трішки. Я думала, вони вже списалися. Але все ж таки не списалися. Це добре. Розмальовуємо їй очки. Далі беремо червоний та наводимо їй ротика. Надіюсь, у неї ротик червоний. Далі беремо ось такий зелений, тому що це жабка, думаю, її потрібно розмалювати таким зеленим кольором. Тому що, як ви розумієте, я намалювала її такою тільки олівцем, а розмальовувати я не розмальовувала. Це був, якби, можна сказати, ескіз, тому що я готуюсь до цих уроків. Тобто я спочатку сама малюю, а потім вже викладую відео. Тобто. Так, далі замальовуємо її тіло. Я реально надіюсь, вона має бути зелена. Якщо я неправильним кольором намалювала, то скажіть мені в коментарі. І ось ми намалювали таку жабку, це подружка Hello Kitty та Куромі. Ось така у нас жабка вийшла. Що далі ви хочете, щоб я показала, як малювати? Пишіть коментарі. Всім па-па!